Доброго дня всім. Сьогодні початок нової сесії, і в той же час ми сьогодні можемо вже чітко зробити висновок, що Мінські угоди, які мали на меті повернути в Україну мир, сьогодні грубо попрані країною-агресором Російською Федерацією та терористичними групами, які підтримуються і фінансуються Росією. Зараз на сході України практично почалося повномасштабне військове протистояння. Нам потрібно негайно міняти стратегію і тактику захисту України. Від того, який шлях встановлення миру сьогодні обере Україна, залежить, чи буде у нас справжній мир. Багато місяців я говорила про те, що Мінські угоди для Путіна є великим обманом, який використовується для того, щоб виграти час, підготуватися до повномасштабної агресії проти України, нейтралізувати демократичний світ і нейтралізувати нашу оборону. Зараз стало очевидним, що так само воно і є. І тому сьогодні я пропоную ще декілька важливих речей, які потрібно робити негайно. Перше і головне, треба усвідомити, що світ сьогодні демократичний більш готовий до надання Україні сильної, ефективної зброї. Але готовність демократичного світу надати нам зброю для оборони – це ще не означає сам факт передачі нам цього озброєння. Треба працювати. Українській владі сьогодні просто необхідно негайно розпочати системні, повномасштабні переговори з ключовими країнами демократичного світу і питання забезпечення України зброєю довести до реальності. Ще раз повторюю, сьогодні, після того, як Мінські угоди були по суті дезавуйовані Росією, світ готовий надати зброю. Друге. Нам негайно потрібно звертатися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності керівництво Російської Федерації, а також керівників їх банд угрупувань, які працюють сьогодні на Сході. В історії світу були достатньо чіткі приклади, коли Міжнародний кримінальний суд притягав до кримінальної відповідальності за злочини проти людяності, за терор і агресію проти країн, притягав діючих керівників держав. Я хочу зараз чітко сказати, що саме Які саме були притягнуті діючі керівники держав до відповідальності. 21 липня 2008 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Судану Омара Аль-Башира за звинувачення у геноциді. Так само 27 червня 2011 року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт лівійського лідера Муаммара Каддафі, його сина Саїфа, а також глави лівійської розвідки Аль-Сунусі. Це говорить про те, що Міжнародний кримінальний суд може бути дуже сильною зброєю світу сьогодні проти російського агресора. Але для цього Україна мусить звернутися до цього суду. І виходить дуже дивно, що рік Україна втратила і не передала відповідних доказів. Саме тому наша команда і я особисто, ми наполягаємо на тому, щоб невідкладно сьогодні або завтра було проголосовано в Верховній Раді звернення до Міжнародного кримінального суду щодо порушення кримінальної справи проти осіб, які сьогодні в країні, яка здійснює агресію проти нас, а також на Сході, щоб ці люди, фізичні особи, керівники були притягнуті до кримінальної відповідальності. І це та дія, яку, крім Верховної Ради, ніхто не зробить. Ця дія передбачена Римським статутом як процедура ad hoc для звернення до Міжнародного кримінального суду без ратифікації Римського статуту, який дає можливість нам звертатися до Міжнародного кримінального суду. Треба діяти негайно. Крім того, ми вважаємо, що в Україні мусить бути невідкладно створена спеціальна команда, яка буде відповідати за збір доказів агресії, злочинів проти людяності, тероризму, які чинять сьогодні керівники Російської Федерації проти України. Це може бути покладено також на Службу безпеки України, на Генеральну прокуратуру, на Міністерство юстиції. Але те, що досі немає такого чіткого рішення, хто збирає докази, хто їх систематизує і хто передає, це є недопустимим. Треба діяти. Останнє, про що я хотіла би сказати, як заходи, які можуть сьогодні стати ключовими для встановлення миру на Сході. Це повернення до женевського формату ведення переговорів з Росією. Ми про це говоримо вже багато місяців. Женевський формат – це Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія. Це той формат, який може поставити в мирних переговорах Росію на місце. Якщо далі буде продовжуватися переговори в мінському форматі, вони будуть так само зриватися Росією, Росія так само буде їми нехтувати, буде вводити в оману Україну весь світ. Треба припиняти цей неефективний шлях повернення до женевського формату. Крім того, останній крок, який я хочу запропонувати, це негайно активізувати роботу з ключовими державами світу щодо підвищення рівня санкцій. Санкції потрібно посилювати невідкладно. І Україна мусить стати учасником введення санкцій проти Російської Федерації. Дивно виглядає, що всі країни демократичного світу санкції вводять, Україна досі жодної економічної фінансової санкції проти Росії не ввела. Більше того, продовжуються в закритому режимі економічні, фінансові зв'язки, а крім того, відповідна співпраця в військовій сфері. Саме тому ми наполягаємо, щоб в п'ятницю на годині уряду був заслуханий звіт Прем'єр-міністра України, а так само і представників Ради нацбезпеки і оборони про те, які санкції Україна ввела згідно прийнятих законів проти Російської Федерації. Я хочу просто зараз підвести підсумок і сказати, що нам потрібно діяти. Російське керівництво розуміє тільки силу. Переговори мирні потрібні в женевському форматі, але ми мусимо стати на багато порядків сильнішими, і тоді ми можемо претендувати на мир і на його здобуття всіми можливостями, які у нас є. Я вірю в те, що мир буде встановлений, але треба професійно, чітко і якісно діяти. Дякую за увагу.